Ви просили рецепт пирога на пательні, тож ловіть рецепт. Готую вже не вперше, гляньте, який він виходить. Шоколадний, вологий, пористий і готується всього за якихось п'ятнадцять хвилин. Рецептура у нас сьогодні без грамів, все в ложках іде, тож беріть листочок, ручку, зберігайте рецепт або ж збережіть собі на сторінку це відео. Отож, беремо два курячих яйця, розбиваємо в миску, сюди додаємо чотири столові ложки цукру, дрібку солі і вінчиком ось так гарненько-гарненько все перемішуємо, щоб цукор розчинився. Далі вливаємо сто п'ятдесят мілілітрів молока. Потрібно, щоб молоко було кімнатної температури, не обов'язково тепле, але і щоб не холодне. Знову розмішали. дві столові ложки какао всипаємо, бажано його просіяти, щоб не було грудочок, і знову перемішали. Тепер одну чайну ложку соди без гірки, без фанатизму і сім столових ложок борошна. Борошно обов'язково просіємо. Я нічого не відважувала, ось так, як то кажуть в народі, на око. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і готово. Добре, перемішуємо вінчиком. Ну, у нас утворюється таке, бачите, тісто, не густе і не дуже рідке. Тепер сюди вливаємо одну столову ложку олії рафінованої, не смаженої, і одну столову ложку оцту дев'ятивідсоткового. Тепер у нас починається реакція. Бачите, тісто біліє. Швиденько перемішали, перемішали, не зволікаємо. Беремо пательню, змащену олією, виливаємо тісто і ставимо на вогонь. У мене газова плита, вогонь невеликий, накриваю кришкою і витримую п'ятнадцять хвилин на невеликому вогні. Далі кришечку зняла, дивлюсь, провіряю шпажкою. Гляньте, ідеально сухенька, прямо ніби як з духовки. Тепер беру миску, перевертаю ось так на миску. Ось це я вам показую, який цей пиріг вийшов у мене знизу. Можливо, у вас буде інший. Пробуйте. Діліться своїми результатами в коментарях, дуже цікаво. Ну, а далі можна розрізати на два коржа, зробити тортик, а можна змастити ось так, як я, глазур'ю, це вже за вашим бажанням. Тож чекаю на ваші відгуки, хто готував. Смачного бажаю. Дякую, що ви у мене є, надихаєте мене на те, щоб я створювала для вас нові відео.